Українська команда допомогла розвідникам отримати безперебійне електроживлення. Волонтери української команди передали бійцям спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки автономні зарядні станції. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці волонтерського штабу. Сьогодні вони проводять високоризиковані операції на найгарячіших ділянках фронту та в глибокому тилу ворога. Йдеться у повідомленні української команди. Раніше розвідники підрозділу «Артан» брали участь у боях за Київщину, захищали Бахмут, звільняли Харківщину, а також проводили спецоперації на Чорному морі та в окупованому Криму. Керівник волонтерського штабу Артур Палатний наголосив на перевагах зарядних станцій у порівнянні з генераторами. Автономні зарядні станції, на відміну від генераторів, працюють безшумно. Так само безшумно, як і наші розвідники. Впевнений, ці зарядні станції підвищать ефективність підрозділу та допоможуть краще виконувати поставлені завдання, сказав Артур Палатний. Раніше українська команда передавала великі партії зарядних станцій 3-му армійському корпусу, батальйону «Свобода», бригади «Рубіж», НГУ, полку «Ахіллес», сил безпілотних систем та іншим військовим підрозділам.